Чому, мужик, а ти не знаєш, що з цього праймер?
Що, серйозно? І моя мені сказала праймер купити. Я не знаю, що це взагалі.
Воно має бути десь тут, правильно?
Ну да.
Доброго дня, вам щось підказати?
Так ви також в цьому не розбираєтесь.
Та чекай, подивись на нього. Він тут працює.
Хлопець, консультант в жіночому магазині?
По-перше, не в магазині, а в студії одягу. А по-друге, я розбираю стилі та дизайні. Я часто говорю дівчатам, що їм може підійти.
Точно не підійде хлопець, який працює в жіночому магазині.
Ха-ха, хорош.
Ха-ха, дуже смішно. Я кажу студії одягу. То вам допомогти, чи я пішов?
Та чекайте. Нам треба праймер. Ви знаєте, що це?
<laughs> Знаю.
І це щось з цього?
А ви не знаєте, так? Могли б просто загуглити.
А ми б і самі розібрались. Праймер, все оце.
Блін, в натурі. Ми могли просто загуглити.
Не треба нічого гуглити.
Це светр.
Праймер – це ось.
Виглядає як просто піджак. Скільки?
Три вісімсот.
Це преміум жакет з класної якісної тканини. Ангора. Ну, просто назву скоротили, назвали праймер.
А що таке Ангора? Столиця Латвії? Я думаю, це не праймер.
Та чекай. Ми подумали, що праймер — це якась преміум річ. Він каже, що це преміум річ. Треба брати, я не знаю.
Два праймера.
Тоді на касу. Я думаю, їх дівчата настільки зрадіють, що і забудуть, що їм треба була база під макіяж.